Про війну, ціни високі і не тільки. Сьогодні у новинах 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Дивимось вже за мить. Українська армія наступає, сепаратисти почали втікати. Війна впливає на ціни, життя в Україні знову дорожчає. Підбитий Боїнг сплутав плани Росії, але відмовлятись від України там не думають. Агонія Новоросії, українська армія наступає, а терористи розбігаються у різні сторони. За даними експертів, з 14 тисяч бойовиків в зоні АТО залишається менше 5. Про паніку серед терористів та чому втікають далі у сюжеті.
Тікають хто куди, бойовики залишили Карлівку, Кіровський, Стаханов. Вночі терористи переодяглися у мирних мешканців і виїхали. Втікаючи із зони АТО, вони обстріляли український блокпост аж під Запоріжжям. Інші втікають назад в Росію. На цьому відео російські терористи кукурудзяним полем втікають зі села Степанівка.
Миномет перецелился по остановке, мы вынуждены уйти. Сказали же, подай минометы. Ура! Броня наша осталась.
Сили АТО відрізали ДНР та ЛНР. Тепер ці два брати-близнюки, центри тероризму, не зможуть координувати дії, аби й далі горіла українська земля. Здеморалізовані й розбиті бойовики залишають міста. Мирні мешканці тільки й чекають, коли до них прийде українська армія.
Всі українці, вони все ж таки з таким успішним завершенням АТО, у них все ж таки є надії, що на Донбас, на Донецьку область нарешті зайде українська влада. І у нас буде проукраїнська там, ну, як це у вас, як і місцева влада, і суди, прокуратура, міліція, вони будуть українськими.
Терористи втікають, бо тактично програють українській армії, але радіти рано, каже політолог Юрій Тишкун, навіть якщо ДНР та ЛНР перестануть існувати, боротьба окремих терористів триватиме.
Не можна сказати, що ліквідація цих середовищ автоматично вирішить проблему конфлікту. Тобто це дозволяє зменшити, усунення грошових потоків, які циркулюють в зоні бойових дій, взяття їх під контроль дозволяє зменшити фінансові ресурси бойовиків, дозволяє заспокоїти трохи місцеве населення, але все одно ми повинні розуміти, що є значна кількість ідейних, які будуть боротися незалежно від існуючої ситуації.
Юрій Тишкун додає, навіть якщо сили АТО розіб'ють бойовиків, ми ще довго матимемо справу з поодиноким партизанством та терористичними актами. Адже сотні сепаратистів не втечуть до Росії, а розпорошаться по інших областях України і сховаються в натовпі. Тоді спокій українців ляже вже на плечі спецслужб. Ірина Матвіїв, новини 2015, другий телеканал.
Така втеча терористів з містечок на сході та значний наступ української армії – це наслідок збитого літака у небі над Донбасом. Адже після трагедії весь світ заговорив про російський слід у катастрофі та зброю, яку Москва постачає терористам. Та поки що світова реакція на збитий Боїнг не змушує Кремль відмовитись від своїх планів, бо з Росії і далі завозять зброю в Україну. Більше у сюжеті.
Історія зі збитим літаком малазійських авіаліній, в якому загинуло 298 людей, з яких майже 80 дітей, не зупиняє Кремль у своїх планах. Росія робить все, аби вийти сухою з води, а в усіх бідах продовжує звинувачувати Україну.
Нужно в конце концов призвать и киевские власти к соблюдению элементарных норм порядочности, ввести хотя бы на какое-то короткое время для расследования прекращения огня.
Та після збитого літака терористи на Сході значно втрачають свій контроль над захопленими містами, та це не заважає їм і далі отримувати необхідне від Росії. Бойовики вже відчувають нестачу боєприпасів, озброєнь та спорядження. Отримано оперативну інформацію, що для відновлення постачання усього необхідного терористи планують використовувати дітей як живий щит. Тепер, за словами експертів, Росія зробить все, аби зменшити міжнародний гнів до себе, але від своїх планів щодо підтримки так званих сепаратистів навряд чи відмовиться, принаймні до тих пір, поки Європа лякатиме Путіна, а не вживатиме радикальних кроків.
Росіяни, мені здається, так само при розмовах і переговорах з європейськими політиками, з тими ж Ангелою Меркель чи Оландом, президентом Франції, вони зрозуміли, що треба діяти, як то кажуть, більш тонко чи, можливо, дещо по-іншому. І оті різні точніше, неформальна підтримка найманців на сході України. Росія тактику, скажімо, змінює на таку, щоб якраз не попасти прямо під цей третій етап санкцій.
Путін теж далеко не дурак є, і він побачить, якщо весь світ проти нього повстане, він наплювати йому буде на тих терористів, на всіх. Він їх залишить один на один, і вони будуть розхльобуватися своїми проблемами.
Але на сьогоднішній день він так, як кажуть, ще не дивиться, не бачить реальної картини, наскільки світ дійсно повстане. Якщо всі разом ми об'єднаємось, перемога буде за нами однозначно.
Та поки Росія і не думає зупинятися, а продовжує стягувати свої війська до кордону з Україною, а в Раді національної безпеки та оборони України заявляють, що російська армія ще більше нагнітає ситуацію на кордоні, бо війська країни-окупанта вже навіть імітують атаку прикордонній території. Михайло Когут, новини 2015, другий телеканал.
Але поки йде війна, життя не зупиняється і в Україні воно продовжує стрімко дорожчати. Експерти запевняють, поки триватиме антитерористична операція, економіку труситиме. Відтак у Кабміні заявляють про жорстку економію. У серпні Україна очікує на ще один транш від МВФ. Проте, аби його отримати, Кабмін зобов'язався обмежити ріст зарплати та пенсій. Детальніше в сюжеті.
Необхідність фінансувати військову операцію на Сході змушує уряд винаходити методи ще більш жорсткої економії. Адже проведення АТО обходиться бюджету в 1,5 мільярди гривень щомісяця. Триматися на плаву українській економіці допомагає Міжнародний валютний фонд. Проте, аби отримати наступний транш від нього, уряд зобов'язався обмежити зростання зарплати пенсій у 2015 році, а також продовжити скорочення працівників у держсекторі.
Місія МВФ з'ясувала, що загалом усі попередні домовленості було реалізовано, як і планували. Всі критерії ефективності станом на кінець травня було витримано. Це істотне досягнення, оскільки посилення конфлікту на сході України означає, що програма виконується в умовах набагато складніших, ніж передбачалося на її початку.
У травні в Україні подорожчав газ, у червні – світло, а в липні майже на 40% більше українці платять за воду. Економіст Володимир Харко пояснює, зростання цін зумовили кредити від МВФ та й загалом проєвропейська політика України.
Кредитори, звичайно, хочуть, щоб система економіки, уклад, відповідав європейським. І, звичайно, кожен, хто виїжджає за кордон, він зразу помічає, що, наприклад, тарифи на перевезення там значно вищі, ніж у Львові, навіть на ті самі міські перевезення, так? На електротранспорт. І це стосується в тому числі і комунальних тарифів. Тобто там є значна частка зарплати, і оплата праці там достатньо висока.
В умовах зростання цін українці змушені відмовлятися від комфорту та навіть від додаткового заробітку. Павло працює водієм на будівельній фірмі. Через подорожчання бензину довелось обмежити поїздки.
Кишені б'є, звичайно, що б'є.
Раніше можна було більше проїхати на тій кількості.
Відмовляєтеся від поїздок?
Від дальніх так відмовляємося.
Економіст Ростислав Слав'юк каже, тенденція зростання цін зберігатиметься в Україні рік, а то й два.
Для населення це буде важкий рік, і цей рік буде важкий, і думаю, що рік наступний теж буде важкий. Тому що, в принципі, в уряду сьогодні немає таких компенсаторів, тобто, по суті, ціна буде рости, а якихось можливостей підняти зарплату, дати індексацію зарплат не буде з чого. Тобто реально немає грошей таких.
Проте експерти в один голос заявляють, чим довше в Україні триватиме військова операція, тим довше економіку труситиме. МВФ вимагає від уряду реформування податкової та банківської систем, тому видача кредитів від міжнародних організацій залежить від оперативності та професійності українських чиновників та депутатів. Марія Шепель, новини 2015, другий телеканал.
Минуло півроку відтоді, як на Майдані почали розстрілювати протестувальників. Сьогодні до студії ми запросили учасника бойових дій, зокрема на вулиці Інститутській Ігора Фльорка. Там разом із своїми чотирма друзями він виносив з бою поранених. Хлопці навіть назвали ангелами Інститутської. Як змінило життя хлопців після тих страшних днів, говоримо з Ігорем. Вітаю тебе, дякую, що прийшов для розмови до нашої студії, але спершу трішки нагадаємо собі і глядачам, як ти з нами розмовляв ще у квітні на нашому телеканалі.
Невідомі герої Майдану, їх шукають волонтери по відео боїв на Інститутській та у соціальних мережах. На цих фото хлопець у камуфляжних штанах зі щитом під кулями снайперів відтягує раненого. Вчитель хімії Сергій Трапезун з Хмельницька був поранений снайпером в ногу і міг стекти кров'ю, якби не його рятівник. Героя ми знайшли, йому 18 років, це Ігор Фльок, студент зі Львова.
Я взяв одного там чоловіка, взяв щит і побіг назад до друзів на цю першу барикаду. І тоді взагалі, ну, не знаю, як то все почалось, повертаю голову направо і через дорогу якраз оці люди як підходили зі щитами і починають їх розстрілювати. Якраз стали, ну, свідками цієї ситуації. І зразу кажемо, давайте, хлопці, побігли. Ми прибігаємо дорогу, там зі щитами туди. І тоді я вже побачив оцього пораненого і вже тепер дізнався Сергій Трапезун. От. І я і ще з одним чоловіком, ну, мені незнайомим, не знаю хто, почали його відтягувати до готелю України, відтягнули до сходів, а там вже було більше людей. Ми прийшли іменно на ту сторону, там, де от якраз полягла оця черепашка, там, де люди підходили. Ми були саме на тому місці, і звітом оцього Сергія Трапезуна, звітом якраз і забрали.
Ігор героєм себе не вважає. Він студент львівського вишу і не розказує одногрупникам, що був на Інститутській і врятував життя побратиму. Подвиг людяності, який зробив Ігор, заслуговує на державний статус Героя України, але хлопцю ця ідея не до вподоби.
І якісь там звання, ще щось героя, не знаю, мені здається, це не варто.
Нехай краще попіклуються про сім'ї тих людей, які це, їхні чоловіки, там сини загинули. Ось, нехай більше тому приділяють увагу. А ми вижили, це, ну, не знаю, сама краща нагорода, нам більше нічого не треба.
Гроші героям Майдану виділив уряд та Львівська обласна рада. 100 тисяч гривень отримають сім'ї загиблих вже до кінця квітня. А от пораненим та учасникам боїв поки виплат не передбачили, лише безкоштовне лікування.
Буде виплачено 100 тисяч гривень на одну сім'ю. У Львівській області таких сімей 20. В систему дій включити, мабуть, аби ті люди, які пострадали, можливо, мали статус учасників військових подій. Про це, мабуть, буде думати, дбати Верховна Рада, але ми готові ініціювати також цей процес, який допоможе зробити не лише, як кажуть, одноразовий акт уваги, а постійну вдячність і допомогу тим людям.
Бійці з Майдану заслуговують на статус учасника бойових дій і на звання Героя України. Принаймні ці статуси в нашій державі часто перепадали зовсім випадковим людям. Але влада з офіційним визнанням учасників Революції Гідності поки не поспішає і списки героїв не складає.
Пропозиції в такому медійному розгляді, вони, мабуть, вже обговорюються, і це ми читаємо і чуємо, але обласна рада конкретизує все, що робиться у Львівській області по цьому питанню, і ми обов'язково будемо ініціювати цілу низку дій.
Списки живих героїв наразі складають волонтери, аби не пропустити жодного. Поруч з ветеранами УПА ці хлопці мають отримати визнання країни, яку вони змінили, ризикуючи власним життям і тільки долею випадку не приєдналися до Небесної Сотні. Ярина Матвій, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Отож, за тих півроку, що трапилось, який в тебе зараз настрій безпосередньо?
Ну, що можу сказати, що трапилось за півроку. Ну, особливо у мене ніяких змін не відбулось. Так само, не знаю, піднесений такий бойовий дух. Але просто, не знаю, дивлячись на ту всю ситуацію, що зараз складається, не знаю, просто якесь таке розчарування у владі нашій. Воно як і було, так і є зараз. Я не можу зрозуміти, ну, як так, коли зараз, під час, коли триває антитерористична операція, наші генерали здають позиції АТО, там накази, коли йде наказ від АТО, то от вже ці сепаратисти, вже оці ополченці, вони знають, хто звідки прийде, вже знають точки, де і розташовані наші сили. Тобто повністю зливають антитерористичну операцію. І
Чи багато хлопців тих, які стояли, можливо, з тобою на Інститутській, зараз поїхали на схід?
Я просто знаю не багатьох, але от один мій друг, ну, декілька людей знаю точно, що поїхали на схід, дехто готується, і з нашої п'ятірки двоє людей також, Ігор і Микола, готуються пройти навчання і також потім відправляються на схід.
Раз до важкої теми Сходу зараз повернемось.
Угу.
Таке питання: за цей час, за ці півроку про вас складають пісні, пишуть книги, фільми. Чи відчуваєте себе зірками?
Та, ну, це дуже гучно сказано, але не зірками себе відчуваємо, більше йде якесь таке відчуття відповідальності, тому що на нас звернули увагу, про нас там дійсно, ну, дехто там говорить, не так гучно, як ви вже сказали. І йде така відповідальність, що ти повинен бути правильним, ти повинен, я не знаю, робити все, що можеш, щоб в країні зараз стало краще, бо, ну, не кожен це може, не кожен це робить. І, я не знаю, ця увага надмірна, вона, напевно, я не знаю, більше заважає і не потрібно цього особи, тому що ми відчуваємо на собі такий тягар відповідальності, коли про нас почали там багато знімати, запрошувати на інтерв'ю. Ми ходили, не думали, а потім згадали про наших друзів, які були так само знайомих, які так само були на Інститутській, і вони залишаються в тіні. І тоді якось стало так не по собі, що про них ніхто не знає, а про нас знають багато. І так само, коли ми пішли 3 травня, нам вручили ордена, так само ми зрозуміли, що у Львові є багато хлопців, такі, які так само, як були там на Інститутській, і, ну, про них ніхто не знає. І тому, напевно, більше нам якось так через ті всі події незручно, аніж, ну, це так, як я вважаю.
Гаразд, ти сказав, що трішки шкодуєш про те, що зараз влада знову ж таки робить кроки не завжди правильні, десь в чомусь розчаровані, зокрема ти і хлопці інші. Чи не шкодуєте ви за те, що ризикували життям заради України, яку ми маємо зараз, не ідеальної, скажімо так?
Ні, я не шкодую і ніколи шкодувати не буду, тому що, ну, я ж боровся не за цю владу, не за них, бо так було це. Я боровся за країну, за мою країну, за ту країну, яку я хочу бачити в майбутньому, за хорошу країну, європейську країну з європейськими цінностями, за своїх людей, за своїх близьких, за рідних. І, ну, я тоді не думав про владу. Я не жалію, ніколи жаліти не буду, але от мене просто обурює, ну, ця влада, яка зараз є. Я не розумію, як так можна, скільки ще потрібно крові, щоб вони задумалися і робили правильні дії, правильні.
Кажеш, ризикував життя. Як бути з тими, хто досі не покараний за те, що відбувалося на Майдані, за розстріли на Майдані?
Зараз, в першу чергу, мені здається, потрібно звертати увагу на дії, які відбуваються на Сході. І спочатку потрібно вирішувати там всі проблеми і, не знаю, ну, А потім, тоді вже, коли ми вже зможемо відбити напад агресора, і коли вже буде все спокійно, тоді вже братися за справи, які, ну, на даний час зараз є другорядними. Ось, і тоді вже будемо карати винних. Не знаю, як це зробити, але якщо далі нічого не зміниться, після того, як ми вже відіб'ємо, можна так сказати, напад з боку Росії, якщо нічого не зміниться, мені здається, люди будуть готові вийти ще раз на Майдан і тоді вже знову відстоювати свої цінності, тому що влада дуже швидко забула про це все, про ті всі жертви, і їм байдуже, як ми бачимо.
Я якраз хотіла запитатись тебе, чи готові ти, твої колеги до другого Майдану. Я так розумію, що готові. За яких умов він може чіткіше? Тобто після, якщо перемога буде нашою по відношенню до окупантів, які кроки мають бути влади для того, щоб ви, хлопці, не пішли знову боронити Україну?
Кроки влади, щоб не повторився ще один Майдан, ну, я не знаю, просто потрібно, ну, хоча б от по закону жити. От всі зараз знов забули після тих подій, всі далі корупція не викреслила з їхнього життя, всі далі продовжують красти, лиця ті самі при владі. І, ну, я не знаю, вони зараз вони зробили вже, тобто тим, що вони не зробили нічого, вони роблять те, щоб люди знову вийшли на Майдан. Але просто, ну, зараз це буде недоречно, так як такі події відбуваються на Сході. Коли це все закінчиться, то я думаю, що люди будуть готові вийти знову.
Дякую. Дякую тобі за твою думку. Так думає молодь, молодь, яка боронила Україну в часи Євромайдану. Нагадую, з нами був гість студії Ігор Фльорк. Дякую тобі, що ти навідався сьогодні до нас. Будемо тебе ще чекати в гості.
Дякую.
Це все на сьогодні. До зустрічі на другому телеканалі. Новини 2015 для вас розповіла я, Оксана Гнатишин. Підготували журналісти нашої інформаційної служби. Тримаємось.